Провідати сина до тринадцятої лікарні Харкова прийшла Надія Шемякіна. Госпіталізували чоловіка тиждень тому.
Мы сами приехали, потому что он дома две недели лечился, ему потом очень плохо стало.
Ми самі у лікарню приїхали, тому що син вдома два тижні лікувався, йому потім дуже погано стало.
Начал рвать от этих таблеток, что выписывал терапевт.
Син казав: не хочу у лікарню, буду вдома вмирати.
Видно, перенасытился уже организм этими таблетками.
Я кажу: ну привіт, сорок п'ять років, куди вмирати?
Сказал, я не хочу, буду дома умирать. <laughs> Я говорю, здрасте, сорок пять лет, ну что умирать.
У нього постійно підвищена температура, зіб'ють крапельницями, потім знову температура.
Ну, у него все время температура. Собьются капельницами, опять температура.
Другий тиждень у цій лікарні з ковідом лежить мама і тато у Олексія Іванова.
Ну, то, что у них есть, им колят. То, что у них нету, ну... Отец под кислородом, мать еще и с кардиостимулятором.
Батько під киснем, мама ще й з кардіостимулятором. Мені скидають по телефону, які ліки треба купити.
Да, вот мне скидывают вот так вот, вот по телефону, что надо купить.
Я йду і купую. Тисяч двісті гривень я вже витратив.
Я иду и покупаю. Тысяч двести уже потратил.
На консультацію з лікарем прийшов Олександр Окороков. Каже, нещодавно переніс ковід вдома.
Ну, мне, у меня двоюродный брат госпитализирован.
У мене двоюрідний брат госпіталізований.
Еле-еле попал в больницу, в военный госпиталь.
Ледь-ледь потрапив у лікарню, у госпіталь ветеранів війни, тиждень тому.
Никто не хотел брать, как и всех остальных. Он себя очень плохо чувствовал, да, ему вызывали скорую и тоже ездили по больницам, не могли никуда его положить.
Ніхто його не хотів брати, як і всіх інших. Він дуже погано себе почував, йому викликали швидку і їздили по лікарнях, не могли його нікуди покласти.
Як медики швидких відмовляють у госпіталізації, родичі пацієнтів фільмують та викладають у мережу. Це відео з'явилось у харківських телеграм-каналах у неділю.
Больной тридцать два сатурация.
У хворої тридцять два сатурація, помирає людина, швидка не забирає.
Умирает человек, скорая не забирает.
Старший лікар каже, місць немає.
Старший врач говорит, что нет мест.
Куди? Поїдемо ми до лікарні.
В реанимация должна оказать помощь.
Далі що?
Как же ж вы собираетесь лечить народ?
За останній тиждень з проханням знайти місце у лікарні для хворих на ковід щодня до волонтерки Наталі Попової звертаються не менше півсотні людей.
Знайти кисневий концентратор, покласти у лікарню або просять зателефонувати у лікарню, де вже лежить пацієнт на концентраторі, щоб його перевели на потоковий кисень.
Переведут на поток, потому что сатурация уже шестьдесят на двух концентраторах, нет при смерти. Ну, больной, например, лежит на концентраторе, но мы видим, ухудшается.
Наприклад, пацієнт вдома лежить на концентраторі, але ми бачимо, що його стан погіршується.
Мне прям интенсив задают вопрос, сколько лет?
Мені у лікарні ставлять питання: а скільки років пацієнтові?
Если старше шестидесяти, шестидесяти пяти, говорят, ну, Наташа, давай кого-то, у кого больше шансов.
Якщо старше шістдесят шістдесят п'ять, кажуть: "Наташа, давай когось, у кого більше шансів". У лікарню на території Харкова, не буду казати, кому вона підпорядковується, трьох пацієнтів поклали зі своїми ліжками.
Давайте молодых, потому что подчинения на территории города Харькова. Троих пациентов положили со своими кроватями.
У Харкові майже півтори тисячі ліжок для ковід-хворих. Вільними лишаються близько чотирьох сотень, звітують у департаменті охорони здоров'я. Заступниця директора Олена Головіна каже, кисневі точки, які необхідні тяжким хворим, зайняті всі.
Препарат, который используют наши лечебные учреждения, это точек, но там есть еще и такое.
Чи дійсно пацієнтам відмовляють у госпіталізаціях, говорить.
Да, были такие случаи, когда стояли скорые, но там вопрос решался о кислородных точках, о реанимационных койках, потому что действительно из семисот девятнадцати точек, которые на сегодня у нас подключены к поточному кислороду, на сегодня заняты все.
Так, були такі випадки, коли стояли швидкі, але там питання вирішувалося стосовно кисневих точок, реанімаційних ліжок. У нас є сімсот дев'ятнадцять точок, які під'єднані до потокового кисню. На сьогодні зайняті всі. Але не було такої патової ситуації, що дійсно не було місць.
Но чтобы вот такой вот патовой ситуации о том, что действительно не было мест, мы все вопросы решали оперативно, и все больные, которые приезжали, скорая привозила, госпитализировались в наши лечебные
Ми всі питання вирішували оперативно. Усі пацієнти, яких привозила швидка, госпіталізовували.
Головіна каже, тридцять нових кисневих точок має додати у сімнадцятій лікарні.
учреждения.
Також планують розширити кисневу мережу у восьмій. Коли це станеться та скільки загалом додасться місць з потоковим киснем, прогнозів Головіна не дає. Поки ж, кажуть у департаменті охорони здоров'я, пацієнтів з Харкова везуть у районні лікарні за межі міста.
Альона Рязанцева та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.